Було таке, що тобі не хочеться йти до садочка?
Було. Я сьогодні не хотів, ну пішов.
А чому не хотіла, розкажи.
Тому що хотів вдома бути.
Чому краще вдома?
Ну, на планшеті грати.
В садочку не дозволяють?
Ну, хоч прийшов з радіо. У мене радіо лежить поломане. Єлі починив. І бачу, як дідушка Вова робив, і дідушка Вітя. Ми вже живемо з дідушкою Олегом, а жили на Казбеті.
Мені хочеться, звісно, йти до садочка.
А буває таке, що не хочеться?
Ну, буває таке, що не хочеться.
А чому?
Ну, бо коли я хочу дуже сильно спати, то буває, що я не хочу в садочок.
Як себе потім вмовляєш?
Ну, вмовляю, зато я вмовляю так себе, коли просинаюся, і коли я виспався, просинаюся, вдіваюся, чистю зуби і йду в садочок.
Бо вони не люблять ходити в садочок. Тому що вони завжди бувають з мамами, на вихідних оставаються з мамами, а потім уже захотівають до мам. І тому що вони ну, не хочуть йти в садочок, тому що там можуть дітки, які б'ються або кусаються.
Вдома можна поспати, подивитися телек, а в садочку не можна. І вдома можна гратися на телефоні, на комп'ютері.
А в садочку ні.
Бо бояться, що їх будуть обіжати.
А тут ображають.
Да.
Хто?
Бо Грей дуже балований і не любить дівчаток, він завжди їх ображає.
Ось сьогодні він мене, наприклад, бив штанами по лобі. Буває.
Коли це буває, розкажи.
Буває у понеділок, зранку я просто хочу виспатися, ну просто я буває просинаюсь вночі, бо жахливі були. Я буває, ну я приходжу завжди, мене умоляють, ну я прийшла.
А як умовляють?
Ну, умовляють, вставай там, ну я встала там, випиваю чай, умиваюсь холодненькою водичкою, почистила зуби, а потім вже пішла в садик.
Хто тебе ранком будить?
Буває мама, ну папа тільки по понеділках.
А чому так?
Бо він тільки у вівторок, середу, четвер і п'ятницю він на роботі цілу ніч, цілий день. А мама завжди буде, або Іра.
А як тебе будять? Що кажуть?
Ну, вставай. Соня буває, кажуть.
А ти, Соня, любиш поспати?
Да, головне з папою.
З татом любиш? А чому?
Бо він мене так обнімає, мені завжди холодно, а він так мене обняв, що мені тепло стає.